Лист до Коринтян, тринадцятий розділ, така, така глава чи розділ такий яркий, ще, який ще, ну, якби, легко запам'ятовується. Хоча розмова йде про дари, про дари, про здібності, які Бог дає, але серед цієї розмови е, Павло говорить, що дари не головне, здібності, які нам Бог дає, не головне. Ось більший кращий, більший чи кращий шлях – це коли серце наповнене любов'ю. Коли серце наповнене любов'ю, тоді все буде гаразд і з дарами, і з нашими, ну, можливостями один одному служити. І давайте цей розділ невеликий сьогодні зачитаю я. тринадцятий вірш. Коли я, Павло говорить, коли я говорю людськими, ангельськими мовами, тобто красномовно, гарно може орієнтувати ще різними мовами, але любові немає. Але все це моє красномовство, логіка, аргументи, знання мов, е, але я це буду робити без любові, не, не натхненний любов'ю, не любячи тих, кому я говорю, то я став дзвінкою мідді або гучним кимвалом. То просто все, що я якби викидаю з своїх, своїх уст красномовних, це просто як, як залізо об залізо б'ється, чи метал об метал, просто якісь, якісь просто звуки з мого горла вилітають без всякої користі, ні мені, ні їм. Далі, і коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці, Божі таємниці, і повноту знання, Божого об'явлення, коли це все маю, коли маю повноту віри, так що гори переставляю. Уявляєте, які це обдарування здібності від Бога. Але любові немає, то я, то я нічого, то нуль. То ніби мене нема. В очах Бога і ніби мене немає, я нуль. Хоча те, що тут говориться, оце перша частина речення, я згадую Йону, бо в Йони це все було. Він був пророком, він мав великі таємниці, знав, коли читаєш цю книгу, і розумієш, наскільки Йона розумів Бога. Коли Бог йому дав завдання піти пророкувати про знищення великого сирійського міста, він не пішов, чи пішов в іншу сторону, і він потім пояснює, чому він пішов. Господи, я добре тебе знаю. Я знаю, наскільки ти добрий, милосердний, я добре тебе знаю. І настільки він в старозавітні часи розумів Бога, розумів його милість, довготерпіння до всіх. Настільки він був близький Богу, Боже, Божим пророком. Але що в нього не було? Він не любив тих, кого, до кого Бог послав його. Просто не любив, він хотів, щоб вони були знищені.
Е, чи, чи, чи така віра, що гори, гори рухає, що гори рухає. Але якщо немає любові, чи, чи вірш третій, і коли я роздам усе своє майно, ну уявляєте, все своє майно роздати, робиш якусь милостиню, добродійство, коли віддам своє тіло на спалення, коли не просто в тюрму мене кинуть за слово Боже, а буду вірний до смерті, навіть не спалять за, за Євангеліє, але, але любові немає, але я це роблю не з любові до Бога і до ближнього, то жодної користі нема. Зробити такі подвиги, да, життя віддати, майно віддати, все віддати, але якщо не, не любов під, поведе на ці речі, то в очах Бога це не принесе мені ніяких дивідендів чи користі. І далі Павло ніби розщепляє якби цей луч любові на, на п'ятнадцять проявів. Знаєте, є такий досвід Ньютона, коли він пускав е, пучок світла чи луч світла через, через, через призму. І коли, коли цей білий лучок світла проходив, він виходив чи видавав різні е, цілу гаму кольорів через цю призму. Щось схоже робить Павло, він ніби любов пропускає через якусь призму, і вона розщепляється на різні прояви. Перше, любов довго терпить. О, якщо любиш, то будеш довго терпіти. Ти скажеш, ну все, все, я терпів, а, а далі вже вибачай. Любов милосердна. Любов не тільки готова стерпіти, довго стерпіти то, що мені неприємне зробить хтось, а любов готова сама все добре віддати, добротою віддати, милосердна, не пройде повз, як той милосердний самарянин, не заздрить. Якщо я люблю, в мене не буде думок чи слів, а якась несправедливість, що в неї така пенсія, а в мене така, чи, чи що його хвалять, а, а мене не замічають. Навіть якщо здається, що мені з цього навіть якась втрата, я все, все одно буду радіти, що за того, за кого я люблю. Любов не величається, не гордиться. Якщо я люблю, то я не буду себе перед кимось піднімати. Я не буду вихвалятися, величатися. Я буду з радістю слухати навпаки мені чиїсь досягнення, а не себе виставляти.
Не поводиться непристойно. Чи це не тактовно, навіть так можна м'якше сказати, не тактовно. Цим, в цім післанні Павло вирішує проблему, що за якісь там м'яса ідоложертвні, щоб хтось їв, хтось не їв, і когось це ображало. Тобто любов не буде нетактовна. Я не буду говорити, що а мені все одно, що він думає. Е, головне, щоб мені було добре і смачно. Не шукає свого власного, не шукає свого власного. В принципі, Христос, Христос, який йде на хрест за нас, Він не шукає свого власного. Це, якби, взагалі, Ісус Христос – це прояв всіх цих проявів любові найкращий. І дивує, що коли вони згадували Христа, який не шукав свого через вечерю Господню, пам'ятаєте, а вони приносили кожен свій з собою якийсь шматок їжі і не готові були розділити з ближнім, а шукали свого власного. Не спалахує гнівом. Да. Ну, просто не сердиться. Не крикне, не скаже, скільки раз я тобі говорив, там, не роби цього, чи не став тут, а на тому місці. Не спалахує гнівом. Не задумує лихо, не задумує, якби, якби, не, не планує якогось зла, не, якби, не злопам'ятна, не злопам'ятна. В Коринті не хватало любові, тому що коли були якісь образи, вони один одного подавали на суд, щоб суд покарав того, хто ніби їх образив, свого брата чи сестру. Це, це злопам'ятно. Це, а, ти мене образив, і я це буду пам'ятати, я тобі ще знаю, як віддатися. Не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Радість несправедливості – це, в принципі, це те, що під, робить людей ось так ось такими, які люблять посплетничати, понаговарювати. Це радість несправедливості, коли почув щось погане про когось, і ти, тобі, ти радієш, і ти ділишся з цим, ніби хто який поганий чи, чи непривабливий. До речі, от ЗМІ, різні там новини, інтернет-новини, вони е, мають багато переглядів, тому що люди радіють несправедливості. Якусь пакость, якась жовта преса, щось, і, і, і вже будуть мільйони переглядів. А наоборот, любов радіє з іншого. І приємно чути щось добре, правдиве таке, коли про, привабливе про людину. Все переносить, все переносить. А, ну, нема такого, що любов скаже, ну от все, от, То я міг нести, а це вже я не перенесу. Це вже все, ми розходимося. Ти наліво, я направо. А? Усьому довіряю. Якщо я люблю, то я якби трактую поведінку того, ну, якби з найкращої сторони. Проблема друзів Йова, що вони, коли прийшли до нього, вони трактували його поведінку з гіршої сторони. І це було невірно. Але якщо я люблю, все, десь на днях чи десь тиждень тому був випадок такий резонансний, вбивство екс-депутатки одної у Львові. Там зараз спійманий підозрюваний, але, можливо, можливо, хтось звернув увагу, як мама цього підозрюваного трактує поведінку цього хлопчика, ну, чи хлопця. Ну, звичайно, ми не знаємо до суда, суд вирішить, але вже слідчі говорять, він винний. А мама що каже? Мама, ні, не може таке бути. Тобто, якщо ти любиш, ти, ти думаєш, як таке може бути? Якщо я люблю, то я е, буду бачити в людині краще. Завжди надіється. Завжди надіється. Навіть тоді, як людина робить щось, щось неприємне, я її не перекреслюю. Все, все, ти неісправимий. Я надіюсь, що ти можеш бути кращим, і ти будеш кращим. Усе перетерпить. Знову не раз говориться, що е, нема такого, де б любов сказала, все, тут крапка, все перетерпить. Все. І фактично цих п'ятнадцять фраз про любов, це е, ну, виражається, що любов робить. Любов – це якась дія. Любов. В нашій культурі щось е, е, в западній, європейській, більше роздувається, що таке любов, це якісь емоції, це романтика, це якісь почуття. Ну, Іван не говорить, що любов не має почуттів, але це не головний критерій любові. Емоції не головний критерій любові. Головний критерій любові, що я роблю. Любов – це дія. Це дія. Те, що моє життя приносить до того, кого я люблю. Це не просто навіть слова. Це не просто обгортка. Це те, що я роблю і ціную для того, кого я люблю. Фактично, ну, гарний тест на любов є, є цей, цей опис. Цей опис. Я люблю, чи мені подобається, мені подобається цей тест проходити самому собі, коли я замість любові ставлю своє ім'я. Кожен з нас, якщо поставить своє ім'я і прочитає цей текст, можемо себе протестувати, наскільки ми успішні в любові, наскільки ми досягли любові.
Давайте попробуємо. Скільки, скільки ми, скільки ми витримаємо. Я ставлю себе, ви ставте себе. Від четвертого вірша. Сергій довго терпить. Сергій милосердний. Сергій не заздрить. Сергій не величається, не гордиться. Сергій не поводиться непристойно. Сергій не шукає свого власного. Сергій не спалахує гніву. А то я більше не можу читати. <laughs> Бо це не про Сергія. <laughs> Це не про Сергія. А знаєте, про кого це? Якщо ми поставимо слово Бог чи Христос, ми спокійно дочитаємо до самого кінця. І ми скажемо, да, амінь, амінь, Христос довготерпить, Христос милосердний, амінь. Бо, бо чому? Бо Євангеліє говорить, що Бог є любов. І це дійсно про нього. Це дійсно про нього. Але з іншого боку, це те, що Він бажає зробити в нашому серці. Так що, якщо це про нього, якщо це про Христа, про Бога, а ми в нього, то Він бажає, щоб зробити нас схожим на себе. Щоб це було і про нас, щоб ми в цьому зростали. Восьмий вірш. Любов ніколи не минає. Хоч існують пророцтва, то припиняться. Хоч є мови, то замовкнуть. Ну, ці здібності духовні, дари. Хоч є знання, то зникне. Адже ми частково знаємо, пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, це Боже Царство досконале, тоді припиниться частково. Зараз е, оці дари, які навіть великі і значні для церкви, здібності, знання, розуміння Слова Божого, воно тут потрібне. Я впевнений, що, наприклад, є багато коментарів і чудових коментарів. Багато з них я читаю, коли досліджую Слово Боже. Але я впевнений, що коли я попаду на небеса, там не буде бібліотеки з коментарями. Там не треба буде ніяких тлумачів. Тому що ми будемо знати по-справжньому Бога, який Він є. То ці знання, які зараз, вони потрібні нам. І навіть найкращі доктора богослов'я нам потрібні, але там всі ті знання відпадуть, бо ми будемо знати краще. Але любов, любов – це те, що потрібно нам зараз, і те, що ми візьмемо з собою на небо. Бо, ми, бо на небі ми будемо любити Бога один одного. Фактично, любов єдине, що ми з землі забираємо на небо. І Павло це ілюструє. Коли я був дитиною, бо Тимофійчик буває приходить до нас, да? Як, як Тимофійчик розмовляє? Чи коли ми були дитиною? Коли я був дитиною, то я говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Ми не говоримо зараз, як ми говорили, коли нас вели в ясельну групу.
Так само ми не будемо користуватися тими здібностями земними, коли ми попадемо на небеса. Тобто інша реальність, інш, інша наша здібність. Це земне все, воно потрібно тут, але там, там буде інший рівень. Тепер бачимо, як у дзеркалі. Тепер ми можемо Бога пізнавати, а у дзеркалі, е, тоді дзеркала були не такі, як зараз, не скляні, а металеві. Просто лист металу полірувався. І навіть найкращі дзеркала, оці полірований метал, вони давали таке, ну, нечітке зображення. Тобто, коли ти підходив до дзеркала, ти бачив силует не настільки чітко, як зараз. Якби, можна порівняти, як запотівши, запотівши зеркало. Ось так зараз ми можемо пізнати Бога. Тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнаю так, як і сам був пізнаний. Тобто, якщо дари, найкращі здібності, які ми тут отримуємо, це просто щось тимчасове, то ми повинні розуміти настільки важливіше, наскільки важливіше любов. Тепер залишаються ці три. Ось в нашій земній дорозі віра, надія, любов. Та найбільше з них любов. Віра і надія – це те, що нас і любов. Це, це те тріо, яке нас приводить на небеса. Коли ми віримо в Євангеліє, його надіємося на обітниці, які нам обіцяє, маємо любов, яка, яка ця віра і надія в нас породжує, але ще раз, віра і надія попутники любові до Царства Небесного. Коли ми війдемо в Царство Небесне, туди любов, любов заходить одна. Бо там же не потрібно буде ні віри, ні надії, бо ми будемо споглядати Бога таким, яким він є. Віра – це є впевненість в небаченому, а ми будемо бачити. Але любов буде з нами і там. Тому, е, тому фу, Павло серед всіх наших пошуків і ревності служіння Богу говорить, брати, є любов. І це найголовніше. Це найголовніше. Давайте, давайте давати Богу право нас перемінювати так, щоб ми були людьми любові. Бо саме на серце споглядає Бог. І своїм зором шукає у нас побачити любов. І найбільше цінує любов, коли ми щось робимо, чи не робимо, чи е, бажаємо і задумуємо. Хай любов нас спонукує, і любов нас веде. Хай ця любов буде, ну, видима, проявляється. Бо любов – це не просто почуття. Це, це життя, яке діє по Божому прикладу. Амінь, помолимося.